Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Сьогодні, діти, ми з вами будемо малювати машину. Що нам потрібно для роботи? Клейона, серветка, потім е, білий папір, різнокольорові олівці та простий олівець. Але спочатку ми з вами розігріємо, розімнемо наші руки. Приготувалися. Заведу свою машину. Бі, бі, бі. Я налю туди бензину. Бі, бі, бі. Швидко крутяться колеса. Шу, шу, шу. Їду в гості, на машині вирушаю. Я поспішаю. Ну що, готові? А тепер продовжимо. Беремо простий олівець і спочатку ми, діти, з вами малюємо колеса. Два колеса. Колеса круглої форми. Одне, друге. Між ними проводимо ось таку лінію з цієї сторони і з цієї, і ось так. А тепер потрібно нам з'єднати. З'єдную. Так, з'єднали. Далі ми малюємо з вами кабіну, там, де буде сидіти наш водій. Так, і проводимо півколо. Провели. Тепер малюємо дах нашої машини. Це вверху буде дах. Намалювали. І проводимо отак лінію зверху вниз. Це ми розділяємо. Ви ж знаєте, що в машини є дверцята. Передні і задні дверцята. Так, ось так буде двері. І ось тут будуть дверцята отакі, отак. Провели. Буде ручка, щоб відкрити наші двері. Ще в машини є дзеркало. Так, проводимо ось таке дзеркало, щоб водій бачив, що буде там далі. Ніхто щоб не заважав. І фари. Ось так. Це буде фара. У колес наших є ще шини. Проводимо. Так, я ось тут трошки проводимо ось таку шину. Намалювали. Ось таку. Ось так. А тепер, діти, ми починаємо розмальовувати. Моя машина буде червоного кольору. Я беру червоний олівець Так. І починаю розмальовувати. Діти, хочу вам сказати, що коли ви розмальовуєте зверху донизу, отак ставите олівець, то так і потрібно і спочатку, і до кінця. Якщо ви горизонтально розмальовуєте, то так треба і тримати олівець. Тоді малюнок буде дуже гарний. Починаю. Я буду розмальовувати зверху вниз, знизу вверх. Отакими рухами, не заходячи за контур машини. Так, діти, я вже домалювала кузов машини, а тепер я буду розмальовувати дах. Теж червоного кольору і теж, бачите, з однієї сторони в іншу. Так, ну все, тут я розмалювала. А тепер я візьму, а ні, я хочу ще дзеркало, щоб теж було червоного кольору дзеркало. Так, розмалювала. Тепер я буду розмальовувати фару, а фара буде в мене жовта. Так, розмальовую. Нащо нам фари в машині? Так, щоб коли темно, вона світить, да? Так, і ось такі. Ось так, ось таке світло, щоб всі бачили, їде машина. Далі ще в машини є колеса. Колеса будуть шини коричневого кольору. Я розмальовую, діти, по колу. Там, де ви, може, не рівненько намалювали, нічого страшного, ми все це підмалюємо. Так, ці в нас. А всередині, я думаю, що можна розмалювати яким? Так, шину розмалювала. Такі щось тоненькі ми зробимо трошки товще. Так, колеса. Так, домалювала я вже наші шини коричневого кольору домалювала. Так, а тепер всередині я візьму отакий простий олівчик і ось так сіреньким замалюю. Тут ставлю ось таку крапочку і ось так проводжу. Оце будуть диски на машині. Так. Ви, діти, можете намалювати машину, якого хочеться кольору, яка вам сподобає, який до вподоби, таку й малюйте.
Так, ось так. А ще в моїй машини є віконце. Ми блакитного кольору змалюємо, щоб не тиснути сильно на олівець. Ось так. Розмальовуємо. Аж їде наш жовтий олівчик. Так. Ось так намалювала. А тепер, діти, наша машина не може їхати в повітрі, так? І ми промальовуємо нашу дорогу. Ось така вона в мене буде теж. Ось так. Вона буде у нас і отакого сірого кольору. Ось так промальовуємо нашу дорогу. Ось так промалювали. А тепер трошки трішечки додаю і коричневого. Хай це буде земля, да? Вона їде за місто до бабусі в гості. Ось так. Ось так. Ось така машина получилася в мене, діти. Я дуже хочу, щоб і ви намалювали свої машини і прислали фото своїх робот. Ми дуже з нетерпінням чекаємо. До побачення, діти!